Так, друзі, доброго ранку. Доброго, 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 доброго раночку. Раночок теплий, раночок сонячно-хмарний. Маленький обзор, верніше огляд мого господарства, мій красун такий. Це наші курочки. Курочки є старші, є менші, молодші. Одні з них були придбані просто на базарі. Боже, вони такі шкодники, що це взагалі. Що вони тут роблять? О, пожалуйста, подивіться, як мене знають. Як знають, що це я зараз маю відкрити браму і вони мають іти гуляти. Ні, друзі, сьогодні ні, папа не розрішає їм гуляти, бо болото вони наносять туди у двір болото і там хату довбуть пінопласт. Несуться, маємо 6-8 яєць кожного дня. Отже, придбані вони, половина із них старші, придбані. Боже, ну що, ти прийшла поздороватися, да? 30 червня. І молодші придбані уже підрощеними курчатами 8 листопада, двох кросів, там Мастер і Редбро, якщо нас, скажімо так, не обманули. Ну, це півень щось не дуже схожий на мастера, це взагалі якийсь <laughs> бройлер. А це мої красуни, мій сніжочок. Ще один такий схожий чимось на браму. Боже, які вони хороші. Здрасті, здрасті. Ти прийшла до мами, да? Що ти будеш мамі розказувати? Що ти яєчко знесла? Моя ти дівчинка, моя ж ти красуня така. Вона хотіла, щоб її мама зняла у свій блог. Да, дякую, дякую, твоя красуня, да. Твоя. Ця така якась цікава, з одної сторони чубчик є, з другої сторони чубчика нема. І, да, ти хочеш, щоб мамочка тебе гладила, да? Да, і ти хочеш, щоб мамочка тебе гладила, моя дівчинка така. Цей чорний півень, скоріше всього, ще буде претендент на холодець на Черкаси. Ну, якби то потреби в ньому нема. Дякую, дякую. Ти згоден, да? Ну, слава Богу, добре, що ти згоден. Отакі вони красуньки, пропоєні. І байкоксом пропоєні, і амоксициліном чи амоксилом, амоксициліном теж пропоєні. Олег тут за ними дивиться, їдять комбікорм із преміксом.
Ці домашні курочки, це просто з домашнього яєчка в людей купляють і закладають в інкубатори. А ці вже, це вже із птахофабрики. Але, ну, я не знаю, мені оці домашні курчата, вони якісь такі витриваліші. Здрасте. Вони якісь такі, ну, мало їдять. А ці мастера і Редбро. Це така курочка є, дюймовочка. <laughs> Якась така маленька, коротенька. Да, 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 що, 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 що? Що, що? І ти прийшла до мами, да? Що, дюймовочка прям. Вони стільки їдять, що це щось страшне. Ще один голошиїй у нас тут попався. Такі. Той півник взагалі не ходив. Взагалі. Але, слава Богу, виходився. Хотіла б зайти в сарай, але я не знаю, я в капцях. Я в капцях туди не пройду. Хотіла вам розказати, що у нас вчора був надзвичайно складний день. Я не виходила зовсім в інтернет, тому що день був настільки емоційно важкий, що я не могла заставити себе взяти навіть телефон в руки. У нас вчора був опорос. Опорос був дуже складний, один із найскладніших. У нас опороси відбуваються в свиней постійно, бо це, ну, скажімо так, Олегова робота. У нас свиноматок небагато, але він їх постійно по кругу парує, то опороси відбуваються круглий рік. Але такого важкого опоросу, як був вчора, ну, були, звичайно, літом, коли жара, то були. Але такого, як вчора був опорос, ну, щоб ви розуміли, що поросята по 2 кілограма повилазили. Вона була у нас така, ця свиноматка, хвороблива, літом вона мала перший опорос, була дуже спека, жара, вона скинула поросят на тиждень раніше. Тобто четверо з них народилося нормальні, всі остальні там такі недорозвинені, тобто вони помирали на різних стадіях внутріутробного розвитку. <clears throat> Дуже довго вона від цього опоросу відходила, вона не набирала вагу. Здається, ще й не відгуляла ну, з першого разу після відлучки. Але вчора був у неї другий опорос. Ну, скажімо так, на сьогоднішній день поки що все добре, але кожне порося з неї лізло з таким криком, і з такою біллю, і з кров'ю. Ну, показувати поки що не буду, хай вони трошки укріпляться, і вона трішки відійде, обов'язково зніму, обов'язково покажу. Бо дуже ми їх любимо, дуже ми їх чекаємо. Навіть не, ну, хоч це є джерело нашого прибутку, але навіть не за цього, а за того, що дуже ми їх любимо, цих малючків. Так, стосовно чуда, яке ми чекали. Поки чуда немає. <laughs> Поки теорія моя про те, що не так все легко в житті дається нам, працює. Поки кроликів у нас немає. Одна кролишка пух нарвала ще вчора, але до сьогодні так і кроленяток немає. Сподіваюся, ну що йдуть за мамою і все. Йдуть за мамою помічниці мої. Кроленяток немає. Тому, ну, в принципі, показувати нема що показувати. Тільки буде, зразу зніму і зразу покажу. Тих дві так і в одної вже термін пройшов ще 2 числа, так і нічого і немає. Оліку, помахай нашим підписникам привіт. Олег не спить же ж вночі, він же ж ходить через кожну годину, підпускає поросят. Отакі справи, друзі. Да, всі розказують, що вони несуть яєчка, що вони трудяться, що вони відробляють корм, той, який папа їм готує. А це голошейка. Коли ми її з Катєю купляли на базарі, я казала: ні-ні-ні, Катя, тільки не голошею, не бери, вони щось у мене не ведуться. Люди, що ви розуміли, вона виросла, вижила, по-перше, виросла і кожен день несе яєчко. Отак. Бачите? Ну все, красунька моя. Мамочка пішла, бо мамочки сьогодні робочі працюють і треба готувати обід. Да? Все, махай підписникам пока-пока.